Лопата чи ось такі дерев'яні держаки від сапи в умілих руках можуть бути дієвими при самозахисті. Як оборонятися ними, навчає барських студентів інструктор Володимир Ільченко. Пояснює, в які місця варто бити нападника.
Наноситься удар, ви просто по правильному. Звідси, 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 звідси. Повністю по цьому.
Коли нападник дістав пістолета, дерев'яні палички теж можуть врятувати життя.
І в цей момент ви можете працювати.
Під час уроків самооборони використовують виключно муляжі зброї. Третьокурсник Павло Малишев самозахисту вчиться з 15 років. Аби опанувати ази цієї справи, каже, достатньо 2 тижнів, тоді як на вдосконалення техніки можуть піти роки.
2 роки навчаюся самозахистом для того, щоб в подальшому вступити в Збройні Сили України. Отримую певні навички військової підготовки, самооборона, рукопашний бій, захист від різних нападів з ножем, з пістолетом.
Уроки самооборони Володимир і Павло проводять у парі. Самообороні вихованців навчальних закладів Барської громади і усієї Вінниччини Володимир Ільченко навчає понад півроку. Виїзні вишколи проводять, аби якомога більше цивільних знали, як себе захистити.
Потрібно, щоб наше цивільне населення, молодь були обізнаними, були готовими до служби в Збройних силах України.
Після кількох прийомів студентам пропонують приміряти на себе роль жертви, а заодно і показати, як вони засвоїли теорію на практиці.
Вдарив. Во! Во! Молодець!
Можуть пригодитися в житті.
Для мене це є важливо, тому що не знаю, що буде завтра. Живу в селі, ходжу повсюди.
Да, правильно, давай, легенько. Во, далі. Далі. Ногою правильно.
Якщо ні лопати, ні дерев'яних держаків від сапи при собі немає, а ви втрапили в халепу, за зброю може згодитися і манікюр. Нігтями жінки можуть видряпати очі нападнику, каже інструктор Володимир Ільченко. Коли йдеться про самооборону, вік і стать неважливі, розповідає 16-річна Наталя Нікіфорчук. Вміти застосовувати ці трюки надважливо, тим паче в умовах повномасштабної війни.
Навіть якщо воно десь по телевізору чи за сотні кілометрів від тебе, ти маєш розуміти, що ти маєш бути до цього готовим.
За одежу спочатку просто прихватили і може бути там загроза.
Далі запам'ятовуємо. Якщо нападник схопив вас за одяг, аби звільнитися, потрібно відволікти його увагу.
Наносимо удар в коліно, ми відволікаємо увагу, наносимо удар сюди в лице і починаємо трошечки працювати. Раз попрацювали, робимо контрольний.
Коли ворог обома руками схопив вас за шию, алгоритм дій такий.
Наступний. Ось іде прихват за шию, так от вас хочуть задушити, вас хочуть задушити, хочуть вам зробити боляче. Робимо удар, робимо наступний удар, можна прихватити за вухо, робимо крок, І робимо знову ж таки контрольний.
Якщо нападник хапає за ноги, робимо ось так.
Можемо нанести удар сюди, прихватити за голову і також починати працювати. Раз, і тут ми добиваємо.
Навчитися прийомам самооборони нескладно, каже інструктор Володимир Ільченко. Ліпше раз їх опанувати і не застосовувати, аніж навпаки. Ірина Хоходра, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниччина.